Привіт! Сьогодні підніму таку цікаву тему. От вона мене обходить уже декілька днів. І, напевно, сьогодні дозріла вранці. Про те, хто ж кого обирає. І про те, хто кого хоче. Перший, другий, там, як там. Буду трошки і про секс, буду більше взагалі про обираєш, хто кого обирає, хто кого ініціює куди. І от мої дівчата періодично, коли ми замовляємо цю тему про чоловіків, про кавалерів, говорять про те, що ну от я не відчуваю, що він мене обрав. Він не робить якихось дій, він там не ініціює процес, він мене не запитує, що я хочу. Дівчата, ви серйозно? А чого ви вирішили, що обирає чоловік? Це і до жінок, і до дорослих, тих, котрі вже давним-давно у шлюбі. Чому ви вирішили, що щось обирає чоловік? Ми маємо згадати взагалі першочергові процеси про жіночу енергію, яка прийшла сюди для того, щоб хотіти. І ми, жінки, є якраз ініціаторами будь-яких процесів. Пам'ятаєте отой момент шия і голова? Голова думає як, а шия повертає. І тут не про імпульси, да, з мозку, там, щоб шия крутилася, а тут трошечки ще глибше. В момент навіть просто створення світу була ота темрява. І темрява – це про матеріальність, про якраз жіночу енергію. І коли в ню зайшло світло у вигляді Бога, у вигляді його думки, почався створюватись якийсь процес. Але з чого створювалось? З матерії. Тобто жіноча, оце наявність жінки з її бажаннями, це взагалі першочерговий процес. І коли дівчина там свого кавалера очікує і чекає від нього, що він їй щось запропонує, чи він її захоче, чи те саме ліжко, коли ми будемо розглядати, і вона лежить в очікуванні, чи там сидить в очікуванні, чи як там відбувається у кого що він щось почне, що він якось почне ініціювати процес, що він їй запропонує, а куди ти хочеш піти, а що ти хочеш, а як ти хочеш. Так оце все, це тільки тоді, коли ви вже домовились з ним, що вас потрібно питати. Знаєте, є така історія про дизайн людини, І отам є генератори, проектори, маніфестори і всі інші відгалуження. Так от ті генератори, котрі якраз є дуже багато таких жінок, яким потрібна насолода від життя, і їх треба запитувати. Але це все стається тільки вже в процесі, коли ми налаштовуємо комунікацію. І коли ми самі про себе знаємо, що нас треба питати, і тоді ми відчуваємо цей відгук, як кажуть майстри дизайну. І тоді оце все стається. Але першочергово завжди просто, коли ви розумієте, що ви жінка, ви маєте розуміти оцей момент. Я прийшла сюди, у цей світ, для того, щоб хотіти. І вже сама наявність взагалі чоловіка в моєму полі, уже це створений, ініційований божественний процес, є особа, якій я маю розповідати про свої бажання, бо я жінка. І от коли ми усвідомимо ось цю таку, знаєте, як послідовність, як отаку цю, не знаю, конструкцію, коли ми будемо розуміти, що наявність чоловіка уже для того, щоб йому розповідати про свої бажання, щоб в його полі просто транслювати свої бажання, або й навіть просто в чоловічому полі. Бо світ, от куди ми виносимо свої бажання, це якраз для того, щоб ці бажання здійснювались. І основна задача жінки – говорити про те, що я хочу. Або навіть просто всередині себе уже сформулювати оце бажання. Бо коли ти очікуєш, що він там десь, можливо, з іншої країни прилетить на блакитному літачку і все буде добре, чи він прийде з роботи і тебе буде розпитувати, а що ти хочеш, а куди ти хочеш піти, а що ти хочеш зробити, а який би ти хотіла вечір. Ну ви серйозно? Це утопія і це нерозуміння своєї жіночої природи, в першу чергу. І тільки тоді, коли ми, дівчатка, додумуємося, що жінка це про хочу, ми починаємо це просто транслювати. І щось, котресь моє хочу, піде в контакт з чоловічою можливістю. Це не значить, що всі мої хочу мають бути миттєво реалізовані. Отут от треба теж зрозуміти наступний пункт, що всі яйця в одну корзинку складати не треба. І в цю корзину вручати своєму чоловіку. Він мусить бути і тим, і тим, і тим, і тим. Ні.
Світ настільки великий, і чим більші ваші бажання, чим більше їх у вас, тим більше буде тих, хто їх захоче здійснити. Можливо, це буде ваша подруга, мама, тато, діти, просто сусід, який вручить вам з якогось дива отой горщик з медом. Це жива історія. Розумієте, отак буває. Але це тоді, коли жінка починає розуміти, що вона жінка, і починає хотіти. І в неї всередині є вже складена якась історія про її бажання. Вони не з'являються тоді, коли з'являється чоловік. Бо от дуже багато жінок, які я нічого не хочу, от тільки коли з'являється якась чоловіча істота на горизонті, що є якась пропозиція якихось зустрічей, тоді з'являються бажання. А до тих пір, поки його немає, вона сидить, сумує. Вона не знає, куди себе притулити, вона не знає, чим би це зайнятися, їй не цікаво її життя. В неї в цей момент «хочу» немає. І «хочу» з'являється тільки тоді, коли, умовно кажучи, мама приходить з роботи. Бо я маленька, я собі ніякі «хочу» влаштувати не можу. І я чекаю, поки з'явиться очікуваний об'єкт, і я тоді ці всі «хочу» вигружу мамі. І мама там дістане з сумки цукерку, чи піде купить мені морозивко, або погуляє зі мною в парку. Так оце дитяча позиція. Коли всі мої «хочу» сконцентровані тільки в чоловікові, який обов'язково має десь там з'явитись. І коли я просто хочу, коли в мене є ось такі, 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 такі бажання, і я готова їх здійснювати незалежно від того, чи є отой об'єкт, бо це мої хочу. І я беру відповідальність за свої хочу. Мені потрібно це все. Не тоді, коли з'явиться якийсь там він. Не тоді, коли він заробить. Не тоді, коли він буде в статусі, не тоді, коли він там прилетить на літачку, не тоді, коли нас відкриють аеропорти. А я хочу. Значить, я лечу, я роблю, я їду, я ініціюю, я створюю той затишок. І я кажу, я хочу, щоб ти це зробив. І тоді, якщо є достатній контакт, є достойний контакт, контактер, то тоді мої хочу може втілити хтось. І не обов'язково мені прям там бігти, заробляти, купувати, складати то все. Суть в тому, щоб взагалі почати хотіти.
І почати якби транслювати цю енергію бажання, здійснювати якісь свої особисті бажання самостійно. І ми в цей момент ніби розкручуємо оцю воронку жіночого якраз такого матеріального навколо себе. Бо так ми можемо там тільки духовним якимось харчуватися, вийти сонечком. Але насправді, якщо в тебе там немає що і як їсти, як себе прикрасити, як себе вдягнути, куди себе вигуляти, ти тухнеш. І це теж треба помічати. І тоді, ну, твій ліхтарик дійсно не такий яскравий навіть для самої себе, не те, що для тих чоловіків. І тільки в той момент, коли в тобі оце бажання розкачане, тільки в той момент, коли в тобі цього бажання багато, і ти готова їх здійснювати самостійно, навколо знаходиться дуже багато людей, які готові з тобою обмінятися. Бо коли жінка в енергії, в стані «хочу», і вона готова це зробити, їй приходить з енергополя, їй приходить реалізована енергія, їй приходить велика кількість енергії на реалізацію її бажання. І це може бути через руки кого завгодно, через того самого сусіда, чоловіка, дітей, неважливо. Але коли жінка ось така, то вона ще й здійснює енергообмін. В неї тоді не тільки от реалізованість, а в неї тоді ще й вдячність, в неї тоді емоційність, в неї тоді наповненість. І вона цією емоційністю в моменті ділиться. Ось чого від нас насправді дуже хоче світ, чого від нас насправді дуже хоче Бог. Чому Бог готовий здійснювати жіночі бажання? Бо це просто такий акумулятор, це електростанція, це та історія, на якій взагалі, якою харчується наша земля. Наша жіноча наповненість. Земля теж жінка, ми маємо це пам'ятати. І оця наша емоційність, наша оця така розкаченість, розкрученість, як електростанція, яка живить весь процес. І коли ми це будемо розуміти, ми почнемо самі для себе це робити. Чим більша потужність вашого оцього бажання, чим більша потужність ваших хотілок, вашої електростанції, тим більше їх здійснюється.
Бо ви в цей момент, пишучи там ці свої карту бажань, ви розумієте, що ви пишете те, що ви готові в будь-якому разі здійснити самостійно. Не просто так, десь звідкись, а будь-яким шляхом здійснити то самостійно, бо мені реально цього хочеться. Не просто там понаписувати що-небудь, а коли от ваш внутрішній чоловік готовий здійснити для вашої внутрішньої жінки кожне написане вами бажання, то на цього внутрішнього чоловіка обов'язково знайдеться віддзеркалення. І це не обов'язково ваш коханий. Це може бути абсолютно весь світ, який готовий включитися в ваш процес, в ваш процес готовності. І отут от пишіть списки, переглядайте їх, викреслюйте нещадно те, що ви самі не готові зробити, і починайте хоча б з малесеньких дрібничок почати себе наповнювати своїми бажаннями, опиратися на себе, на свого цього внутрішнього чоловіка. Не чекати, що хтось прийде, хтось прилетить, він мене обере, він мені зробить, він мені привезе. Так, це все теж буде. Але перший крок, перший процес завжди запускає жінка. Коли вона каже «я хочу», і в це «хочу» вона вкладає 100% готовність самій це отримати. Ось тоді процес закручується. Просто миттєво, грандіозно закручується. Перевірте з малесенького чогось. Напишіть просто, що ви хочете сьогодні на каву. Якщо це дійсно ваше бажання, чи на чай. Не знаю, який ви любите, може там, чи смаколик якийсь. Просто знайдіть щось маленьке, елементарне, що ви готові самостійно зробити. Напишіть це прямо зараз. І подивіться, як це здійсниться до кінця дня. Але якщо ніхто вас не запросить, і ніхто вам не готовий навіть по дорозі запропонувати це кудись десь там, ви маєте зробити це для себе. Бо це буде у той момент готовності вашого внутрішнього чоловіка. І коли він не зрадить, а дійсно доведе діло до кінця, навколо будуть з'являтися такі люди. Можливо, це доведеться зробити не один раз, але для самих-самих тих, хто вірить в чудеса, Перевірте. Я пробувала це робити багато разів у жіночому колі. І у нас спрацьовувало. Ми загадували різні варіанти. І вони з'являлись. Так, це не червоний автомобіль і не відразу квартира, а щось дрібненьке для початку. І це ставалося. Мені цікаво, чи вийде у вас. Пишіть. І пам'ятайте, хочу – це ваша електростанція. Хочу – це те, завдяки чому ви наповнюєтесь і наповнюєте світ. Це те, завдяки чому ви здійснюєте своє найперше призначення бути жінкою. Пишіть про свої чудеса, буде дуже цікаво з вами то обговорити. Обіймаю і бажаю шалено красивого і чудового дня, чарівного.